Найцікавіше відео тижня від Telegraf UA.
СБУ викрила мережу агентів ФСБ, які готували вбивство президента України. Затримано двох полковників УДО. Контррозвідка та слідчі СБУ зірвали плани ФСБ із ліквідації президента України та інших представників вищого військово-політичного керівництва держави. Реалізувати плани мала агентурна мережа, яку завчасно викрила Служба безпеки України за сприяння керівництва управління державної охорони.
Управление госохраны я познакомился с... Это оперативный сотрудник департамента, оперативного департамента УДО Украины, где я установил с ним контакт. Я ему давал поручение про любая информация, которую он может получить о высшем политическом руководстве страны, и любые инсайдерские перемещения по должностям, смена министров, смена голосования законов, любую информацию касается этого характера.
До складу мережі, діяльність котрої ФСБ курувала з Москви, входили двоє полковників УДО, які зливали секретну інформацію до РФ. Так, ворог активно розробляв плани із ліквідації президента Володимира Зеленського. Одним із надважливих завдань агентурної мережі ФСБ був пошук виконавців серед військових, наближених до охорони президента, котрі б могли взяти главу державу в заручники, а згодом убити його.
В феврале 2022 года при передаче от моего куратора Алексея куратору Дмитрию, всего со слов Алексея, это его руководитель, в беседе с Алексеем, это уже середина марта, он поставил мне задачу прозондировать настроение сотрудников, которые находились на охране офиса президента. Задача была найти людей, которые смогут во время какого-либо перехода, либо выхода на вечернее обращение в кабинет, либо на площадь перед офисом президента заблокировать. Куратор должен был передать задачу тому человеку, который, по моему мнению, готов был бы сделать, выполнить эту операцию.
Працювали агенти і по інших представниках сил безпеки та оборони.
Помимо этих задач, мне уже ставил задач по сбору информации по руководителям <clears throat> силовых ведомств Украины, касаемо главы Службы безопасности Украины Малюку, только место посещения его это в районе.
Окрім Володимира Зеленського, ворог планував ліквідувати голову СБУ Василя Малюка, очільника ГУР Кирила Буданова та інших високопосадовців. Наприклад, ліквідацію очільника ГУР Кирила Буданова збиралися провести перед Великоднем. План ворога був наступний. Спочатку завербований агент повинен був спостерігати за переміщенням особи під охороною та передавати ворогу інформацію. За координатами будинку, де мав перебувати посадовець, планувалося завдати ракетний удар. Потім збиралися атакувати дроном людей, що залишилися на місці ураження. А після цього росіяни планували поцілити ще однією ракетою, у тому числі задля знищення слідів застосування дрону.
Принято решение о нанесении туда двойного удара. Двойного удара. Но сначала мы сделаем удар большими птицами, а потом твоей маленькой птицей. Чтобы, осуществляя визуальный контроль, чтобы ты мог там увидеть, кто будет суетиться, и помог, скажем так, до конца довести дело.
За здійснення теракту виконавцю обіцяли грошову винагороду у розмірі від 50 до 80 тисяч доларів США.
За реализацию поставленной задачи, ну, от 50 будет.
От 50 чего?
От 50
Тысяч?
долларов.
50 тысяч долларов, правильно?
Да.
От 50.
Вот, то есть 50 у меня точно будет, а все, что выше, ну, это буду уже писать рапорт, как получу, так и выдам. Сегодня к 19 часам, даже, ну да, сейчас вернемся. Сегодня к 19 часам ты должен будешь выставиться на одну конкретную точку, я тебе дам ее, и осуществлять визуальный контроль за приездом гостей.
Это безопасная точка?
Да, там уже осуществлялось и наблюдение, и там другие мероприятия. Точка как раз-таки безопасная. Объект – это две машины, одна машина охраны, вторая... Я тебе дам точку наблюдения. Услышал это?
Да, это я услышал. Дальше.
Ты из этой точки будешь наблюдать за домом.
Это, ну, большое расстояние.
Да метров 100 максимум. Может быть, меньше, может, 50 метров, не знаю. Небольшое расстояние, маленькое. Увидишь, там все видно, все хорошо там видно. Ты должен увидеть две машины. Одна машина, скажем так, начальника, вторая машина, машина сопровождения. Значит, первая машина, это предварительно будет какой-то бронированный джип. Он заедет туда во двор, за ворота. Вторая машина, машина охраны, остановится рядом с домом. Ты, как только это увидел, сегодня ты будешь там с 19 до 22, как только ты это увидел, ты должен сразу сообщить мне об этом в СМС-ке с того номера телефона, с того телефона, который мы с тобой сделали.
Дальше.
Дальше. Ты говоришь нам и уебаешь к месту, где у тебя будет лежать птица и где у тебя будет стартовая позиция для твоего удара.
Угу.
Ты с большой долей вероятности услышишь громкий взрыв.
Я успею отойти?
Ну, у тебя <laughs> будет минимум 20 минут. Ну, 30 минут.
Угу. Понял.
Ты отходишь, слышишь бабах, заводишь птицу, летишь туда, Видишь людей, они там разбирают, они там что-то там шевелятся, в машину куда-то двигаются. И дополнительно еще наносишь удар. Ты понял?
Да, а дополнительно наношу удар по конкретной цели или просто куда?
Скоплению людей. Вот. После этого мы тебя, твои следы того, что был нанесен удар дроном, мы прикрываем вторым ударом ракеты.
Угу.
То есть, смотри, как у нас получается такой сэндвич. Ракета, птица, ракета.
Озброєння для агента забезпечив полковник УДО, який особисто привіз до Києва FPV-дрони, заряди до РПГ-7, а також протипіхотні міни МОН-90.
МОД-90 я спрятал в дровах у себя в частном доме по заданию куратора Дмитрия. Одну посылку я передал в виде одного квадрокоптера в районе заезда в город. Все остальные посылки — это квадрокоптеры, мина и заряды для FPV-дроны, я передал через тайник, который находился на Одесской трассе в районе.
СБУ зафіксувала як поїздки полковника УДО за дронами та вибухівкою до іншого регіону України, так і розмови потенційного виконавця теракту із куратором з ФСБ. Служба безпеки України поетапно задокументувала злочинні дії фігурантів і затримала їх. Як зазначив голова СБУ Василь Малюк, про нашу спецоперацію знало лише обмежене коло осіб, а її хід Василь Малюк контролював особисто. Тож теракт, який мав стати подарунком Путіну до інавгурації, насправді став провалом російської спецслужби. Але ми не повинні забувати, ворог дуже сильний і досвідчений, його не можна недооцінювати. Тому ми й надалі будемо працювати на випередження, щоб кожен зрадник отримав заслужені судові вироки, підкреслив голова СБУ Василь Малюк. ФСБ РФ вкотре підтвердила свій статус терористичної організації, адже саме співробітники 9-го управління Департаменту оперативної інформації 5-ї служби курували організацію теракту. Це Максим Мішустін, Дмитро Перлін, а також Олексій Корнєв. Зокрема, Перлін у січні 2022 року став куратором кротів, які були завербовані ще до повномасштабного вторгнення Росії. До того часу ними опікувався його колега Олексій Корнєв. Так, перед початком повномасштабної війни Корнєв провів низку законспірованих зустрічей із полковником УДО на території сусідніх європейських держав. Також за кордоном зазвичай передавалися і кошти для агентів.
Начиная с мая 2014 года Оплата за мою работу или за мое сотрудничество проходила в виде встреч за рубежом. И они, то есть Алексей, мой куратор, отдавал мне деньги наличкой в размере 3000 долларов. Вот, начиная с войны, с начала полномасштабного вторжения, <clears throat> деньги накапливались и передавались за границей просто моим родственникам. Что касается поездок в Одессу, мне вместе с посылками там уже находилась сумма в размере 1000 долларов за каждую поездку.
У зловмисників проведено обшуки, під час яких виявлено та вилучено відповідні засоби ураження, а також інші докази злочинної діяльності. Наразі їм повідомлено про підозру за такими статтями Кримінального кодексу України. Це частина 2 статті 111 «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану», а також частина 2 статті 258 «Готування до терористичного акту». Підозрюваним обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою, фігурантам загрожує довічне позбавлення волі.
Схоже на те, що Ігор Коломойський ще довго залишиться у СІЗО СБУ, де, незважаючи на свої мільйони, сидить на правах звичайного смертного. Як стало відомо, олігарху повідомили про підозру в організації замовного вбивства. Докладніше далі. У серпні 2003 року у центрі Феодосії стався жорстокий напад на адвоката Сергія Карпенка, який напередодні відмовився, цитуємо матеріали слідства, виконувати вказівки в корпоративній суперечці навколо підприємства «Дніпроспецсталь» у Запоріжжі. Його жорстоко побили молотками та залізними прутами. Адвокат отримав 3 ножові поранення. Одне з них прийшло за сантиметр від серця, тож Карпенко вижив лише дивом. Вважалося, що замах організував охоронець Коломойського на прізвище Нікітін. Його тіло з 10 ножовими пораненнями виявили у річці у Дніпропетровську за кілька тижнів після нападу. Вбивцю Нікітіна також знайшли мертвим. Спочатку стверджувалося, що він скоїв самогубство, проте після ексгумації тіла з'ясувалося, що його застрелили. Щоб закрити справу, нібито Коломойський заплатив 50 мільйонів доларів хабаря екс-генпрокурору Святославу Піскуну, а сам покинув країну. І поки наприкінці 2005 року справу не було закрито з формулюванням за відсутністю складу злочину, відсиджувався в Туреччині. Наразі слідчі намагаються з'ясувати імена всіх причетних до скоєння низки цих жорстоких злочинів. Навколо Коломойського коловорот. Була б скоромовка, але це правда життя.
Ухилянти тікають через Тису з України, але по дорозі багато людей помирає. Річка не широка, але підступна. Тут і низька температура води, швидка течія і залишки дерев, які на швидкості збивають з орієнтиру недосвідчених плавців.
Ми зібрали для вас 5 причин, чому не варто тікати з України через Тису. Лише цього тижня в сумнозвісній річці Тиса прикордонники знайшли тіла українців. Мети їм вдалося досягти, їх ніколи більше не мобілізують. Питання, якою ціною? Перше, що варто знати, так званим провідникам байдуже, чи допливете ви до іншого берега. В публічному просторі час від часу з'являються свідчення врятованих з Тиси людей. Як правило, історія типова. Знайшли оголошення в мережі або дізналися від знайомих, що є людина, яка допоможе втекти через Тису. Зазвичай провідник, яким може бути хто завгодно, навіть неповнолітній, а такі випадки фіксували, зазвичай розповідає, що Тиса спокійна, невелика річка, і колись там було небезпечно, але в тому місці, яке покажуть вам, точно вийде переплисти. Людину приводять на берег річки, а далі пливи, як знаєш. Можуть обіцяти рятувальні жилети, надувний човен тощо і не надати, або надати неякісні. Людина знаходиться на кордоні, гроші сплачені, вона в стані стресу і після психологічної обробки вирішує плисти. Провіднику важливо отримати свої 4-5 тисяч доларів і все. Ніхто нікого не підтримує, не рятує, не підстраховує і не супроводжує. Ви стаєте типовою жертвою злочинців. Вас розвели на гроші, навішали лапші на вуха про безпеку і підштовхнули до порушення закону і, головне, смертельного запливу в незнайомій річці. Журналістка і спортсменка Анастасія Дауглє у різні пори року перепливала Дніпро, Десну і інші українські ріки. Що більше, вона брала участь у серйозних міжнародних запливах для спортсменів-аматорів в Європі, долала Босфор, перепливала холодні гірські озера в Альпах. Так ось Анастасія каже, що завдання переплисти гірську річку Тису високої складності навіть для досвідчених плавців. Першою очевидною небезпекою Тиси вона називає температуру води. Варто розуміти, що Тиса – це не єгипетський курорт. Навесні температура води в Тисі 6-9 градусів. Для порівняння, вода в стандартному басейні за нормативами має бути 24-26 градусів. Тобто непідготовлена людина почне швидко замерзати. Почнуться дихальні спазми, судоми, голову стисне залізний обруч. Це призведе до дезорієнтації і порушення техніки плавання на відкритій воді, якщо плавець-аматор взагалі володіє хоч якоюсь технікою. Покращити ситуацію може гідрокостюм, але і тут є нюанс. Гідрокостюми є різної якості, щільності, геть різної товщини, сухі і вологі. Сухий краще для холоду, але потребує додаткової підготовки. Хороші, якісні, дійсно теплі гідрокостюми для плавання у холодній воді – це дорогі речі. Ціна може бути більше тисячі доларів тільки за один костюм. До цього варто брати спеціальні аквашкарпетки і неопренову шапочку. Все це має бути підібрано за формою тіла. Те, що видадуть так звані провідники через кордон на березі річки вночі, скоріш за все буде найдешевшим китайським варіантом, який не зігріє, а тільки потягне на дно недосвідченого плавця, створивши лише ілюзію захисту. Анастасія окремо акцентує увагу на характері Тиси. Зовні лагідна, насправді це доволі підступна річка з норовливим гірським характером, течією, підводними коловоротами, глибиною до 5 метрів, а на мілині з гострим камінням. Треба розуміти гідрологічні особливості річки, розрахувати швидкість течії на різних ділянках, точно співставити з власною швидкістю і витривалістю. Якщо у людини немає навичок плавання у відкритій воді, пірнати в нічну Тису – це зухвала гра з долею. На відкритій складній дистанції треба, по-перше, вміти впевнено триматись на воді і рухатися в бік цілі.
По-друге, треба вміти спокійно дихати і не хапати воду. Це особливі навички. По-третє, вміти тримати темп – це системні тренування. По-четверте, треба вміти тримати курс – це орієнтування в погіршених несприятливих умовах. Потрібно вміти співпрацювати з течією, розуміти, що робити, якщо вас зносить в бік порогів, наприклад. Навряд чи недосвідчений плавець зуміє на незнайомій річці прорахувати стан і реакцію свого організму. А це важливо. У професійних спортсменів перед стартом може наступити передстартове перезбудження, досить підступний стан. Він дозволяє отримати досить високі результати, але разом із цим несе певну загрозу, оскільки швидко виснажує ресурси організму. Отже, збільшується ризик отримати травму, витратити нервові ресурси та перейти в режим апатії. Якщо казати про нефахову людину, яку вночі привезли до річки, яка боїться плисти і боїться повернути назад, ситуація ще гірша. Наш організм, наша нервова система можуть дати збій. Важливі всі показники, і перед запливом вони мають бути в нормі. Що більше, тут потрібно фахово прорахувати навіть коли і що вживати перед стартом. Важливо знати, що і коли правильно з'їсти перед складним запливом, каже Анастасія, яким має бути склад їжі, щоб підтримувати сили і повільно вивільняти енергію для тіла і водночас бути фізично легкими і маневреними в екстремальних умовах. Важливо все, буквально кількість калорій і час прийому їжі. Тож уявіть собі стан організму, який був певний час у серйозному стресі і якому перед запливом запропонували алкоголь для хоробрості. Додаємо відсутність спорядження, холодну воду і отримаємо трагічний результат. Є ще один ризик. Тисою на Закарпатті раніше сплавляли дерева промисловими масштабами. Там вони й досі несподівано з'являються в потоці. А також гілки, уламки дерев, до них додаються великі шмати сміття. І все це на швидкості. Такі сюрпризи в буквальному сенсі збивають людину, можуть травмувати, вибити з рівноваги. Навіть з цих 5 пунктів нам вже очевидно, чому мандрівка Тисою часто стає квитком не в Європу, а на кладовище. І то, якщо тіло людини буде знайдено. Тож закликаємо до здорового глузду тих, хто думає скористатися так званим шансом ухилитись через Тису, доки наші військові утримують лінію фронту і чекають на підтримку і поповнення. Бережіть себе і не робіть дурниць, які можуть коштувати вам життя.
Україна створює мережу таємних заводів, схованих глибоко під землею, щоб відновити власну оборонну промисловість та стати центром виробництва зброї для всього Заходу. Це звучить як зав'язка фантастичного серіалу для Netflix, але так стверджує іспанська газета «Ель Мундо». Докладніше далі. Нібито після знищення української оборонної промисловості у перші дні повномасштабного російського вторгнення президент Володимир Зеленський вирішив відновити галузь майже з нуля, щоб не лише позбутися залежності від зовнішньої допомоги, але й стати лідером у розробці та виробництві зброї та боєприпасів для Заходу, тому що жодна інша країна не пропонує можливості випробувати такі розробки на реальному полі бою. Нібито серед партнерів Данія та Канада. Зазначається, що за участі екс-директора Укрзалізниці Олександра Камишина, який наразі займає посаду міністра з питань стратегічних галузей промисловості, вдалося побудувати мережу прихованих заводів.
Деякі з них підземні, деякі розміщені на поверхні, але ретельно замасковані. Розташування цих заводів, як стверджують журналісти Ель Мундо, є цілком секретним. Саме там виробляються морські та наземні безпілотники, за допомогою яких ЗСУ спалює нафтопереробні заводи у Росії та посилає на дно ворожі кораблі. А також там виробляються бронетранспортери «Козак», ракети «Нептун» та ПТРК «Стугна». Нібито навіть Пентагон змінює свою оборонну стратегію на основі уроків, засвоєних в Україні. Головне, підсумовують в Ель Мундо, щоб ці заводи залишалися прихованими від ворога якнайдовше.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.